Проблема корупції напряму пов'язана з усіма іншими проблемами, зокрема і з війною. На мою думку, корупція призводить до вбивств, вона призводить до провалів на фронті, тому корупцію мусимо викорінювати на законодавчому рівні. Напад на антикорупційну систему органів, на НАБУ і САП – це напад на мене особисто, це напад на моїх знайомих, які служать у Збройних силах. Тому для мене це червона лінія, для мене це неприпустимо. І мені здається, що наративи про роз'єднання країни, наративи про те, що люди тут розхитують човен, це абсурд, тому що влада розхитує човен. Це результат дзвінків від Єврокомісії, від наших західних партнерів, які у свою чергу спостерігають за ситуацією в Україні і надихаються нашими вчинками. Тому це не прямий вплив, але все ж вплив. Мені здається, ці акції потрібно продовжувати, доки ми не побачимо, що цей закон повністю скасований і незалежність антикорупційних органів повністю відновлена.
Корупція дуже небезпечна в будь-який час. І якщо так розбиратися, то корупція нас і привела до того, що ми зараз в якійсь мірі воюємо. І якщо буде корупція, в нас не буде зброї, в нас не буде грошей для того, щоб надавати підтримку нашим військовим, лікування нашим військовим, протезування і так далі. Я, в принципі, вважаю, що дуже дивно, що в цей час ми маємо стояти проти корупції, а не стояти разом з міністрами, депутатами і так далі проти агресора.
Війна не блокує демократію. Тобто, якщо ми будемо мовчки сприймати все, що приймає влада, демократія може перетворитися в автократію. Вона вже набирає цих рис, і насправді те, що зараз існує заборона на протести, не значить, що люди не хочуть європейського майбутнього. І ми хочемо демократію, ми є європейською демократичною державою.
Скасовуйте закон! Скасовуйте закон!